Отже, американська президентська кампанія перевернулася до гори дригом. Це сталося після того, коли діючий президент Джо Байден оголосив своє рішення зняти кандидатуру. Він не буде висуватися на другий термін, і це є лише третім прецедентом в американській історії після президентів Трумана і Джонсона. До речі, всі троє разом з Байденом були президентами-демократами за дивним обставин, збігом обставин. Але найцікавіше навіть не те. Я би звернув увагу на надзвичайний ентузіазм, з якою американські виборці відреагували на це рішення Байдена. Камала Гарріс встановила вже історичний рекорд. Її штаб за двадцять чотири години встиг зібрати вісімдесят один мільйон доларів донатів. Для розуміння, значну частину цих внесків люди робили взагалі вперше. І значна частина цих внесків складалася з донатів від п'яти до десяти доларів. Тобто це прості американці в прямому сенсі. Глибина Америки таким чином підтримує свого кандидата. Це рішення стало неприємною несподіванкою для штабу сорок п'ятого президента Дональда Трампа, тому що вся його кампанія була орієнтована на критику діючого президента. З Камалою Гарріс, очевидно, буде набагато складніше. Як доходять висновку американські журналісти, швидше за все до осені штаб Трампа уникатиме прямих дебатів із Гарріс, тому що він може перетворитися на допит прокурором засудженого сорок п'ятого президента США. Йдеться про ті е, рішення суду, які були винесені у його рідному Нью-Йорку, зокрема.
Ну, ти знаєш, я тут дещо не погоджуюсь з якого приводу? З того приводу, що штаб Трампа не готувався. Я думаю, що десь вони розуміли, що це може статись, оскільки, за чим я це простежую і спостерігаю? Ну, Трамп не змінюється, очевидно. В коментарі для американських медіа він сказав, що Харріс тупа і зла. Ну, тобто тут очевидно, що його фон не змінюється. Але цікавий момент, що спочатку він відмовлявся від дебатів, а зараз от ей бі сі News повідомило, що все ж таки десятого вересня вони можуть відбутися якраз на майданчику ей бі сі News.
Ну, я ж сказав, що вони можуть, але не раніше, ніж осінню.
Так, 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 не раніше, ніж осінь. І тобто, але Трамп спочатку відкидав цю ідею. Мені здається, що з ним попрацювали, йому пояснили, стратегія десь змінюється. І його штаб, мабуть, враховував, що це може відбутися, і зараз вони думають. Але я погоджуюсь в чому? В тому, що, звичайно, Байден був зручніше, тому що на Байдена дуже багато заготовок уже. Він старий, немічний, не туди подивився, не там сів, не там повернувся. Ось ці всі меми, які Трамп поширював в соцмережах різних. Але йому буде непросто. Я бачу, що зараз у демократів буде друге дихання і буде дуже активна кампанія, я в цьому переконаний. Вони беруться дуже серйозно. І ті, хто говорив про те, що Трамп уже ледь не президент після замаху на нього, мабуть, десь помиляються або зробили це принаймні передчасно, як мені видається, тому що боротьба буде тривати. І особливо ті, мабуть, хто не дуже-то хотів підтримувати Байдена через те, що побоювались його фізичний стан, вік і так далі, зараз у них ці бар'єри принаймні зникають. Ну і що цікаво, звичайно, що Сполучені Штати можуть отримати вперше в історії жінку президентом. Це теж може бути дуже серйозний прецедент.
Не просто жінку президента, а жінку, яка є донькою двох емігрантів із Індії і Ямайки.
Ну.
Це теж дуже важливо і, в першу чергу, для тих американців, які самі є емігрантами, а таких значна частина, і не білої частини американських виборців. Але, як завжди, не обійшлося без конспірології. Зараз з'явилася версія про те, що, мовляв, глибинне демократичне оце середовище навмисно підставило президента Байдена, не маючи інших засобів переконати його не балотуватися, знаючи, що він не готовий до дебатів з Трампом, вони його навмисно виштовхали, де він виступив не дуже вдало, і таким чином йому довелося знімати свою кандидатуру. Що думаєш про таку версію?
Ну, ця конспірологія, вона, як на мене, поступається все ж таки, тому що Байден міг бути мертвим, як зазначали окремі республіканці, і про це один з оглядачів Fox News сказав. І не тільки. Так от, на тлі того, що вони вимагали докази, що Байден живий, ця конспірологія поступається. Але, безумовно, треба розуміти, що партія, вона може впливати на певні рішення. Зрештою, ми собі прекрасно розуміємо, що завдання для партії не тільки мати свого президента, а й зберігати владні повноваження. Кожен зацікавлений в тому, щоб бути при владі. Вочевидь, це і мати свою адміністрацію, мати свою адміністрацію своїх людей, своїх однопартійців, які будуть дійсно, ну, професійно, якісно і швидко виконувати обов'язки. І тому я думаю, що в будь-якому випадку демократи мали на це вплив, але та конспірологія, яка є про те, що Байдена от свідомо, я думаю, що колись про це знімуть фільми, мабуть, десь нам розкажуть, або документальні, ну, республіканцям це точно зайде, тому що вони ж завжди звинувачують, принаймні, деяке крило, я не скажу всі, не всі, а окреме крило, вони люблять теорії змови, люблять конспірологію, люблять говорити про те, що еліти в Сполучених Штатах обманюють звичайних американців і не тільки американців.
Ну, це ще не всі версії. Згідно ще однієї версії, Байден не досидить до кінця терміну, він дочасно піде у відставку і зробить послугу Камалі Гарріс, зробивши її президентом на кілька місяців, і вона таким чином зможе точно переобратися, бо існує таке вірування, що діючого президента завжди американці більше підтримують, ніж його основного суперника. Ну і Wall Street Journal в зв'язку з цим пише про кадрові перестановки, які є неминучими в новій адміністрації. Якщо Гарріс, звичайно, здобуде посаду в Білому домі, точно будуть відправлені у відставку державний секретар Ентоні Блінкен, глава Пентагону Ллойд Остін і буде відправлений радник президента з питань нацбезпеки Джейк Салліван. І ключовою людиною в новій адміністрації стане нинішній радник з питань національної безпеки самої Гарріс Філ Гордон. Про нього відомо, що він є затятим антикитаїстом, антиросіянином, називаємо це так. І він завжди критикував попередню ще перед Трампом адміністрацію Обами за недостатню підтримку України і недостатньо жорсткі дії по відношенню до Росії. Тож, якщо Філ Гордон справді стане ключовим радником Камали Гарріс, слід очікувати, як кажуть експерти Wall Street Journal, що американська зовнішня політика стане ще більш неприємною для Кремля і ще більш неприємною для Пекіна.
Подивимося, тому що все ж таки, як би там не було, я знаю про цей матеріал і знаю такі думки, але не треба забувати, що він працював ще з Клінтонами, і він працював постійно, і як би там не було, хочу нагадати, що відбувалися і перезагрузки, перезагрузка два нуль була, це коли була Хіларі держсекретарем, а до цього, в принципі, ми пам'ятаємо в часи Білла Клінтона, яка політика була щодо Росії, ну і Обама історія. І побачимо, як буде. Дай Боже, щоб було так, як пише Wall Street Journal.
Я відчуваю нотки, нотки критики на адресу адміністрації Клінтона в твоїх словах.
Вона присутня певною мірою. Я, я навіть не про критику, я про базові уявлення, як може розвиватися і що Росія може стати, в принципі, ліберальною країною, що Росія може інтегруватися в західний простір, все буде окей, і вона не буде нікому загрожувати і стане звичайною такою, хоч і великою за географічними розмірами, але звичайною країною, суб'єктом міжнародних відносин тут, і все буде окей. І насправді не відбулося. Ну і відповідно, політика щодо Китаю і місце Росії, уявлення оцієї адміністрації, так, яку буде формувати Гарріс, вона буде на чому побудована? Росія їм потрібна як а, держава, яка стримує Китай, чи не потрібна? Ось це ключове. Але представники української влади вже зорієнтувалися, з Гордоном вже розмову провели, що, в принципі, добре.
Ну, так само, як і з Трампом поспілкувався президент Зеленський, це було стратегічно правильне рішення тримати зв'язок з усіма представниками, тим більше, що з Гарріс Зеленський особисто і так знайомий, вона була присутня на саміті миру Швейцарії і очолювала американську делегацію на Мюнхенській конференції з безпеки.
Так. Да.
Тож маємо сказати, що українська дипломатія тут справді відпрацювала блискуче.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відвідав Китай. Там він перебував на запрошення китайського колеги Ван І, де, зокрема, відбулася зустріч між українським і китайським міністром в місті Гуанчжоу. Тривала вона понад три години, більше ніж заплановано. За підсумками були заяви. Україна заявила, що Китай важливий партнер для нас, що підтримуємо позицію одного Китаю, що теж важливо для Китаю, безумовно, і зацікавлені в розвитку співпраці і взаємодії. А Ван І сказав про те, що дійсно важливо шукати мир, Але згадав, згадав і про стратегічне партнерство, про те, що Україна важливий партнер економічний, зерно і не тільки. Але разом з тим в китайських повідомленнях було про те, що є план китайсько-бразильський, так, план так званого глобального півдня, який вони пропонують і наполягають. Тож у мене тут склалося враження про те, що є українська формула миру, яким чином це поєднати, якщо зараз на сьогоднішній момент Китай фактично наполягає на своєму, хоча там є подібні пункти, наприклад, про радіо.
Ну, вони наполягають на так званому плані, який називається консенсус між Бразилією і Китаєм.